Йоу, чат, сука, йоу! Чат, сука. Цей. Та, чат, та не важно. Чатик, ми сьогодні з вами будемо вообще-то тренуватися танцювати брейкданс. В смысле, ти звідки виліз? Чат, я подивіться, я брейкер, я з нульових, я 2000 року народження, нічого? Хто пише дебіл, за що? Я не знайшов ні українською мовою, от вообще. А, ні, українською мову я знайшов, от дивіться що. Ну от, відео називається "Як танцювати брейк. Уроки бібой Тоні".
Йоу, привіт, жителі Ютуба, я Брейкер Тоха.
Called the helicopter. Now this is a move that you might be familiar To start with, you want to be in a crouched position.
Ёб твою мать!
You want to pick which leg you want to swing around in the helicopter motion. The front, and then I just tuck it in front of the other leg. I have to swing my right leg round, back to the front. I switch my hands again.
А як?
Start by learning after you've done the first.
Як? Стоп, він що, єбан? Як він в якийсь момент літать почав, чат?
Swing my right leg round, back to the front. I switch my hands, and then I come round to
А як я отак от опинився? Я на жопі опинився якимось чином.
right leg round, back to the front. I switch my hands, and then I come
А, і все? Чат, по-моєму, брейкданс це якийсь скам. Він вообще, він пояснює щось не то. Гелікоптер підбитий чат, ну ладно вже, хватить угорать, ну що у мене настільки погано виходить?
again. Start by learning
А, я поняв. Він типа, все, чат, понятно. Він оце просто зробив, оцей рух. І потім він такий, типа. О, бля, чат, ви бачили? Дивіться. Отак. А якого хуя тут отак от ножку чисто надо просовувати, то туди, то сюди? Це нормально? О, сука. Чат, да? У мене вийшло? Ох, ті ніжки круте. Краще би дрони паяв. Спробуй без рук. В смысле без рук? Ань, ти вообще, ти брейкданс, якщо не вмієш танцювати, то ти не підказуй хоча б. Ага.
it's the reverse helicopter. Now this might be a little bit more.
Чекай, реверс гелікоптер? Хорошо, хорошо, дал поясни.
I'm going to swing round so that I bring both knees on the floor. And then from here, very similar to
Ні, чат, це я стою в якійсь позі, вообще для цього не предназначеній.
back round to the front. From there, I then reposition back into my first position.
Тю, піздець, все понятно. А. Так, чат, я, короче, я поняв одне, що гелікоптери ці нікому не нужні. Хто вообще в брейкдансі танцює гелікоптери? Валерій, мене такому навчили за одне заняття, коли мені було 10.
Called the baby freeze. This is one of the first
Чат, от чел хоче, щоб 100-кілограмовий дядько йому оце от зараз показував. Baby freeze. А на що він натякає, що типа, що даже baby може це зробити? А Валерій Shabunevych ні? Хорошо, показуй.
Still use all the time to finish off my power moves, and it's really good to start building them. So with a baby freeze, you're going to start in a crouched down position. Once my elbow is going to come and it's going to touch my knee. This might be hard to do with, so just try this really slow, make sure you look after your heads.
Ні, чат, чат, я поняв, як це робиться, але це повна хуйня.
Just slow.
Щас, щас. Чат, це повна хуйня. А, чат. Ах, а може, руку треба розм'яти хоча б перед цим, чи дві? О, ну це схоже на крокодильчик, можливо, то назва для дітей була. Який крокодильчик? Baby face. Оцей, завмирання. Який крокодильчик? Чат, реально, це ж спортивний танець. Може, на початку треба було якусь розминочку хоча б? Чи що, чи для лохів Да для лохів розминка, конечно. Сука. Хорошо, на іншу сторону, на іншу сторону. Чо, на іншу сторону. Сука, у мене задишка странна, чат, почекайте. Чат, майже, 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 майже. Воно жме в ногу, чат, ви не уявляєте як. Ні, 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 ні. Чат, це skip. Це skip, у мене вже болить нога отут. Це skip. Це скам, чат, це скам.
The next move you're going to look at is another freeze, and it's a side freeze. Now a side freeze, if you've done your baby freeze on one side,
Чат, це скаміна, бля, ну це скам. Ото був baby freeze, а це що, adult freeze? Йоп твою.
put my head on the floor, and then I'm going to kick one leg out straight and the other one's going to be bent. The one that's out straight is going to also be keeping you stable. So you take that leg off the floor, bring it back potentially use that I start my left hand to turn, I then use my right hand to turn again, and I sort of turn another quarter or half turn.
Skip, skip, skip сразу, я даже не буду пробувати другий раз, це skip сразу.
So then what I would do, turn, turn, using my
Ну, чат, оце no cap нормальний рух. Оце тупо нормальний рух, тому що він виходить.
left hand, right hand, left hand, and I'm sort of turning round in a full circle. Once you get good at those, it's great.
Ну. Ну. Чат. Щас.
Is going to face the ceiling. Once I've done that, I practice that a little bit faster as well. Right hand
Чат, стоп, ну якась. Я думав, брейкданс це прям танець, коли ти танцюєш. На кого хуя він вчить просто рандомні рухи? Оцей рух, оцей рух, оцей рух. Танцювати коли? Музика коли включиться. Чел навіть музику не включає, щоб тренувати.
to look at is a head freeze. Now a head freeze is essentially just
Чому ти, сука, учиш? Чат, ну на голові стойка, ну я хто, гімнаст, чи я гамнаст, скажіть, пожалуйста, чи я просто баласт?
you're going to slowly bring your feet off the floor, hold for a few
Ще раз. Для мене це навіть не завдання.
Я в'їбався і п'яткою, і коліном, чат. Ну нахуй, боляче в лоб, я це скіп.
And you can do it the opposite way.
Я поняв. Тут відкрита баклажка з водою, я, мабуть, її відставлю краще. Чат, побажайте удачі просто. На я це роблю? А чо боляче, чат? Мені треба подушку якусь під голову. Ви що, гоніте? <laughs> Чат, ну. А, у мене кепка і там зверху пімпочка, вона мені в голову то давить. Ого, чат, що за хуйня? Ні, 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 мені стало дуже страшно. Я подумав, що я не зможу камбекнути з цієї пози ніколи. Чат, я, по-моєму, спиною в'їбався якимось чином.
You can bring your feet straight up.
Чого я так сразу зробив? Я просто сразу, ну, типу, у мене піднялись ноги і все. Що робити? Ні, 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 ну це травма небезпечна. Я отак от стою, і я такий, та легко, думаю, ну ладно, щас якось типу стану назад, і воно взагалі не стається назад.
You just want to practice rolling from behind your head and just practice sort of kicking your legs outwards.
Ні, якщо це то, про що я зараз думаю, ніколи в житті.
So you want to try and push with your hands a little bit, kick outwards.
Чат, я це попробую один раз. Але це просто пі***. Це неможливо, я кажу вам сразу. Це неможливо. Чат, ну на плитці не робить, ну це вообще пі***. Ух, чат, боляче вже.
You then want to do it from the start. So you want to kick with that
Оце хороший рух. Щас. Щас мені нахуй, щас як. Ну я не можу продовжувати це робити. Я думав, що вже все схвачено хоча б тут.
You're going to start in this sort of position. I know it looks a bit weird,
Ёб твою мать.
but this is where we're starting. You're going to want to bring your feet onto the floor and then turn your head outwards and come onto one of your shoulders. The foot that you've brought onto the floor, you want to take it off because now you're going to roll sort of onto your back and you're going to tap one foot onto the floor, leave the other foot in the air. So from here, you're going to roll your shoulder inwards. You're going to try and roll back onto your neck. Use your feet to guide you. So bring your feet over your head, touching the floor, and then sort of push yourself back out again like you did with your first movement and back into that position where you tap your foot on the floor. Eventually,